1 листопада бойовики обстріляли станицю Луганську з гранатометів, а 2-го повідомили про готовність розведення. Близько 10-ї ранку, а потім ще й об 11-й, найманці запустили у повітря білу сигнальну ракету.
Я побачив білу ракету, доповів командиру. Сказали спостерігати.
Ракети летіли одразу за мостом на окупованій території. Спочатку близько 10 години ранку, а потім близько 11 години. Це вони пропонували нам відвести війська або свою готовність. Також нам було відомо, що там з боку їхнього знаходились журналісти.
І ми не бачили, просто чули.
Захисники станиці Луганської наголошують, жодних наказів щодо відведення не отримували, адже бойовики не дотрималися головної умови, прописаної у Мінську – семиденного режиму тиші.
7 днів не було тиші, це ще 7 днів не пройшло, це точно.
На протязі двох ночей пострілів не було, але перед цими ночами одиночні постріли снайпера. Між ними проскакували крупнокаліберні кулемети, черги. Прилітали воги 25.
Бійці розповідають, на боці бойовиків відбулася ротація. У ніч проти середи місцевих найманців змінили регулярні російські війська. На місці прапору одного з так званих казачих підрозділів, який понад 2 місяці висів на передових позиціях бойовиків, з'явився російський триколор.
Наблюдали ми на тому посту, що російський прапор, то він був завжди захований. Це сьогодні вони його щось нам показують, що він там дійсно є. Триколор цих в папахах сьогодні не було козачків станицьких, чи які вони там з 11-го батальйону, хто там у них. Сьогодні ми не бачили. Бачили більшість російські війська.
Кілька днів тому представники ОБСЄ на українському боці встановили камеру відеоспостереження. Також мали обладнати і з супротивної сторони, однак бойовики не дозволили. Загалом, згідно з рамковим рішенням, підписаним у Мінську ще 21 вересня, поблизу станиці Луганської мали створити безпекову зону розміром 2 на 2 кілометри. Однак через постійні обстріли з боку бойовиків виконати відведення не вдається й досі. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Луганська область, 5 канал.